Що таке довербальні навички? Які це довербальні навички та чому сьогоднішній подкаст буде саме про це? Усім привіт! Я Надія Курилюк, логопед, психолог, сертифікований гештальт-психотерапевт. Випереджую ваше запитання, чому саме я вам про це розповідаю. Все тому, що я корекційна педагогиня вже понад чотирнадцять років, засновниця та провідний спеціаліст корекційного центру «Логос Прогрес» розміром п'ятсот сорок квадратів та командою понад п'ятнадцять людей, які мають спільну мету допомагати дітям всебічно гармонійно розвиватись. Ну і, звісно, за ці роки я провела понад три тисячі діагностик, що дає мені більше досвіду, знань і розуміння, над чим треба працювати, в яку сторону потрібно рухатись. Окрім того, я спікер та засновниця навчальної академії «Логос Про Академія» для корекційних спеціалістів. І вже понад шістсот спеціалістів підвищили свою професійну кваліфікацію і впевнено, сміливо допомагають діткам та їх батькам. Ідея цього подкасту – поділитися корисною інформацією з батьками та спеціалістами в контексті активізації мовлення. Більше інформації буде на моєму шостому потоці флагманського курсу «Робота з раннім віком. Активізація мовлення». Що таке довербальні навички простими словами? Це комунікативні та когнітивні здібності дитини, які розвиваються ще до того, коли вона почала розмовляти. І правда, ці навички, вони є фундаментом для подальшого розвитку мовлення, соціальної взаємодії та й в цілому всебічного гармонійного розвитку дитини. Перше – отримання зорового контакту. Здатність дитини дивитися вам в очі, слідкувати за вашою мімікою, виразом обличчя і бажано давати зворотню реакцію. Далі до невербальної комунікації відноситься міміка та жести. В контексті жестів вам добре відомий вказівний жест, який з'являється в ранньому віці, коли дитина може показати те, що ви називаєте, або те, що вона хоче. Далі це жест привітання чи прощання з членами родини. І туди може бути, коли дитина підіймає ручки, наприклад, коли вона хоче, щоб ви взяли її на руки. В контексті міміки буде відноситися вираження емоцій через рухи обличчя. Це базово посмішка, ви посміхнулись, дитина посміхнулась вам у відповідь. Це може бути, наприклад, здивування, коли дитина щось побачила вперше. Або коли, наприклад, ви робите зауваження чи сваритесь, в неї теж буде відповідна емоція на обличчі, що буде являтися мімікою. Далі сприйняття та реакція на голос. Сюди буде відноситись те, як дитина повертає голову на будь-який подразник, реагує на тон голосу або відрізняє знайомі голоси. Тобто вона може зрозуміти, що це прийшов тато, чи це прийшла мама. А якщо ви її гукаєте, відповідно, вона повертає голову. Або там, не знаю, дзвонить телефон, і вона реагує, чи телефон, чи будь-який інший подразник слуховий.
Наступне – це вокалізація. Крик, агукання, гуління, лепет, тобто перші звукові прояви до того, як починається повноцінний процес мовлення. Спільна увага здатність звертати увагу дитини і на вас, і на предмет. Тобто дитина дивиться на вас і на іграшку, яку ви тримаєте в руках. Або якщо хтось заходить, ви переключаєте увагу, наприклад, що прийшов тато, це спільна увага, ви разом дивитесь в сторону, де зайшла людина, наприклад, або тварина. Імітація або наслідування. Напевно, це один із важливих процесів, хоча насправді, якщо дитина не сформований будь-який інший попередній етап з довербальних навичок, дитина ними не оволоділа, то корекційна робота буде або неможлива, точніше, все одно вона буде відбуватися саме з цих навиків. А з іншого боку, вона буде дуже повільна і малоефективна. Саме тому розвиток довербальних навичок буде таким підготовчим етапом, як я його називаю на своєму курсі з активізації мовлення, і фундаментальним. І вже потім ми будемо, відповідно, мати базу і будувати будиночок і рухатись далі. Відволіклась трішечки, що ж таке імітація, що таке наслідування. Коли дитина повторює за вами звуки, рухи, міміку або щось інше. Єдина відмінність між імітацією і наслідуванням в тому, що імітація – це більше мимовільний процес, коли дитини, він відбувається в дитини несвідомо. Тобто ви поплескали на радостях, і дитина за вами підхопила цю дію, але не усвідомлюючи те, що вона робить. А наслідування – це більш вже свідомий процес, коли і частково він переходить в довільність, коли дитина цілеспрямовано бачить і повторює за вами. Ось так. Якщо ми говоримо про довербальні навички, то ми говоримо більше про імітацію. Тобто, коли ці процеси дитини відбуваються ще не свідомо. Окей, і далі ми перейдемо до розуміння мовлення, навіть якщо дитина не говорить, але вона вже починає розуміти прості слова і прості інструкції. Тому, знаєте, це таке цікаве запитання, що перше, дитина починає розмовляти, чи дитина починає розуміти. Насправді це такі взаємопов'язані і одночасні процеси, але в цілому дитина вже в ранньому віці вона може виконати інструкцію «дай», а вона реагує і розуміє інструкцію «іди сюди». Звичайно, ми підкріплюємо їх жестами, ми підкріплюємо їх зоровою опорою, да, коли ми кажемо «іди сюди», там, чи помахай ручкою, чи ми кажемо «дай», наприклад, ми допомагаємо, підказуємо. Але згодом ви можете зрозуміти, як цей навик автоматизовується в дитини, і дитина просто розуміє, коли ви кажете «дай», дай іграшку, навіть не показуючи долоню, не даючи да, фізичну підказку дитині. Ось такі, напевно, це не всі довербальні навички, але це виокремлені найголовніші, з яких Обов'язково розпочинати попередню роботу, яка буде стосуватися активізації мовлення. Якщо ви помічаєте, що у дитини слабо сформовані або не сформовані довербальні навички, це може бути таким маркером, по-перше, сигналом про затримку мовного розвитку, психічного розвитку, таким маркером, коли варто скерувати діток. Да, якщо ви спеціаліст, то варто скерувати батьків. Якщо ви мама, то ви можете самі зрозуміти, що варто відправитись на консультацію до медичних фахівців, які можуть підтвердити чи спростувати, да, такі певні ознаки і скерувати вас вчасно в корекційну роботу. Та, тому що певні елементи можуть бути маркери до тих чи інших порушень, починаючи, е, до прикладу, про розлад спектру аутизму чи там порушення слуху. Ваша задача вчасно це виявити, вчасно розпочати корекційну роботу. Давайте перейдемо до практичної частини. Це була трішечки теорія, щоб у вас було більше ясності, що таке довербальні навички і чому вони такі важливі, такі необхідні. Ось, а ви ці корисні вправи можете використовувати на заняттях, навіть не використовувати, а розпочинати такий підготовчий корекційний етап до активізації мовлення, якщо ви спеціаліст, і якщо ви мама, то знати, які довербальні навики потрібно формувати у ваших діток вдома самостійно або підкріплювати корекційну роботу. Окей. Ну і на що, на чому мені слід наголосити? Все буде залежати почерговість вправ, їхні певні деталі будуть залежати від індивідуальних особливостей дитини. Туди буде входити і те, який розлад у дитини, чи який діагноз у дитини, який вік у дитини, і певні індивідуальні особливості. Ми мусимо на це зважати, коли розпочинаємо роботу. Розпочнемо ми з першого довербального навику – це утримання зорового контакту. Яка ціль, яка мета даного навику? Зрозуміла, щоб дитина утримувала увагу на обличчі того, хто розмовляє, тому що в подальшому це буде сприяти розвитку мовлення. Ну і, звичайно, погодьтеся, набагато складно вчитися в людини, яку ти не помічаєш. Саме тому це є важливим навиком. Коли нам необхідно формувати цей навик? Перше, коли є орієнтовна реакція на подразник дитини, тобто ви дитину гукаєте, дитина повертається, дивиться. Далі, якщо дитина дивиться, наприклад, вам в очі або на ваше обличчя, але швидко відводить свій погляд. Якщо в дитини порушена комунікативна сфера, дитина відмовляється дивитися вам в очі або просто дивитися на дорослого. Ну і що важливо, даний навик потрібно використовувати не тільки на заняттях тридцять хвилин, а все одно давати вдома відпрацьовувати, закріплювати батькам для того, щоб посилити і сформувати цей довербальний навик. Що ми можемо використати на даному етапі? Це можуть бути будь-які окуляри, маски, екрани. В мене, я не знайшла, в мене на роботі десь мають бути дуже класні такі новорічні окуляри.
В них немає скла, а на поверхні, не на поверхні, а зверху. Там такі були ялинки. Вони дуже яскраві, привертають свою увагу умовно, і дитина вже буде чіплятися поглядом. Можуть бути просто яскраві, знаєте, такі окуляри в формі сердечок, зірочок, яскравих кольорів, зелений, червоний, оранжевий, будь-що, що може вам допомогти. Ось такий обруч, є там точно обруч з різними вушками, може бути обруч з різними там дзвіночками, з будь-якими героями теж ви можете вдома зробити самостійно. Ви це одягаєте і намагаєтесь взаємодіяти з дитиною. Я розкажу, що ми не просто взаєм... ну, тобто ми не просто одягнули, я далі розкажу, що ми будемо робити, коли ми привертаємо увагу. Також сюди підійде гарні яскраві хустки, може бути капелюх, може бути шапка, панамочка певними, з певними героями, з певними елементами, які ви можете одягати, наприклад, на заняття або на певний період взаємодії з дитиною. Класно, також працює, я особисто таке не роблю, але я знаю, що колеги впроваджують це в свою роботу, треба враховувати все-таки специфіку того, що дитина може бути або гіпер, або гіпочутлива на різні сенсорні подразники. Тобто, якщо ми говоримо про яскраві кольори, тобто да, навіть ті самі окуляри, або що також може бути, можна малювати губи яскравим червоним кольором, що буде вже привертати увагу дитини. Зокрема, якщо не тільки це, то я знаю, що також колеги можуть намалювати, стираючи маркером або фарбою, наприклад, трикутничок над губами, тобто або якусь іншу геометричну форму, або можна помадою, або будь-якою іншою фарбою, яка легко стирається, саме основне. І ви можете теж зробити такий експеримент, коли ви намалюєте тут якийсь елемент, який цікавий дитині. Якщо ми говоримо про діток з розладом спектру аутизму, дуже часто вони полюбляють цифри, вони полюбляють літери, геометричні фігури, тому в роботі з ними цей фактор для початкової роботи може гарно спрацювати. Позна... Там намалювала тут трикутничок, і дитина вже буде затримувати ваш, свою увагу на ваших губах, наприклад, чи там на носику, чи на очах, наприклад. Да? Тобто таких два круги, два трикутнички, два, два квадратики може бути. І ще такі наліпки. Наліпки можуть класно працювати. Я часто наліпки використовувала в своїй роботі. Тобто ви можете причепити, наприклад, на носик і далі взаємодіяти з дитиною. <laughs> Привертаю увагу, правда? Я погоджуюсь. Але, знову ж таки, це елементи, які можуть допомогти привертати увагу і утримувати погляд на вас. Але я це поєдную з певною діяльністю. Оскільки ми говоримо про роботу з немовленнєвими дітками або дітками, які мають ті чи інші психомовні затримки, я часто використовую предметну діяльність. До цієї предметної діяльності будуть йти е, ігри, да, можуть йти сортери, які передбачають роботу е, з матеріалом. Тобто я не люблю, щоб це був якісь картки, чи це були ламіновані якісь елементи. Я люблю, щоб це були предмети, які дитина може подосліджувати, потрогати на дотик, на колір, на розмір і так далі. І, умовно, одного заняття я клею собі, наприклад, наліпку. А ще, до речі, наліпка – це теж дуже класний елемент комунікації, тому що дитина, діти дуже часто хочуть зняти або доторкнутися. Тобто ви, наприклад, причепили, дитина подивилась на вас, протягнула до вас руку, знімає, наприклад, да, і ви можете там, по-перше, підключити далі продовження, дивлячись, на якому рівні дитина, там, почепи собі на носик, да, де е, частини обличчя, наприклад, дитини, чи просто вона кудись ліпить, тобто підключається дрібна моторика, знову, при, ой, знову приклеїли там інший елементик собі, наприклад, на носик. Супер, дитина тут тільки приклеїла кудись десь інде, піднімає погляд на вас, ха, а у вас на носі знову якийсь елемент. Тобто вона знову отримує свою увагу, якщо це ще різні, можуть бути різні кольори, це можуть бути наліпки, з чим любить дитина. Тобто там любить дитина метелики, окей, любить дитина тваринок, добре, любить дитина машинок, чудово, знайдіть наліпки з е, машинками чи з якимись видами транспорту. Тобто це класно спрацює, дитина знову тягнеться до вас, це певна взаємодія з вами і утримання зорового контакту. Дитина може зняти, або ви можете просто утримувати е, це на своєму обличчі, наприклад. І продовжу тему з м, такими матеріалами, сортерами, які класно працюють. Що відбувається? Я даю дитині, по-перше, е, розвивати так, цілеспрямовані дії. Якщо ми говоримо про діток, у яких не сформовані певні навики, вони не знають, не граються іграшками за призначеннями, то я буду включати більше фізичну підказку, тобто брати руку дитини і виконувати ті чи інші дії. А в іншому випадку, тобто я буду взаємодіяти з дитиною, будувати з нею контакт, передаючи той чи інший елемент. Наприклад, у мене тут гарний капелюх чи гарні окуляри, і я кажу дитині «на». І якщо ви звернете увагу, більша частина спеціалістів, напевно, навіть усі, я б сказала, коли працюють над активізацією мовлення, дуже часто ви можете помітити, ми завжди підносимо елементи собі до органів мовлення. Чому? Тому що в нас працює два аналізатори: один слуховий, один зоровий. Тобто, якщо у дитини порушене слухове сприйняття або фонематичні процеси, тоді приймати слуховий стимул буде складніше. Їй потрібна зорова опора і зорова опора на органи мовлення. Саме тому я, наприклад, почепила наліпку на собі на носик, чи там одягнула окуляри, підношу до ротика, кажу «на». Тобто це може бути вже І підключається імітація, тобто я можу е, підключати голосні звуки, можу просто супроводжувати якусь дію і казати «на» і давати дитині. Дитина поклала. Знову е, привертаємо увагу, чи дитина буде тягнутися до елементу, тобто сам елемент буде як привернення уваги, тоді я підвожу сюди до носика, щоб дитина підняла погляд до мене, чи подивилась на органи мовлення, тобто в залежності від того, якого рівня дитина. І тоді кажу «на», чи просто кажу там «клас, молодець», що відбувся конект, та дитина подивилася вам в очі. І віддаю дитині. Тобто на певних етапах буде достатньо просто того, навіть якщо дитина подивиться вам в очі, ви можете віддати бажаний предмет, наприклад, дитині. Або наліпку, або там якийсь елемент сортера чи ще чогось. Да. Це теж буде працювати як мотивацію до того, щоб дитина підняла погляд на вас і отримала бажану річ. Тобто ось таких два дієвих елементи, які допоможуть в формуванні зорового контакту, щоб дитина утримувала погляд на вас і працювала над тим, давайте я вже цікаво, скільки часу ви фокусували і утримували увагу на наліпці. Цікаво, цікаво. Напишете в коментарях. Ось таким чином, поетапно дитина населяє пірамідку, я підношу до органів рота, чи органів мовлення, чи до носика, щоб дитина отримала погляд, отримала погляд, просто віддаю їй річ, або там, якщо дитина готова, відтворюю, кажу голосні звуки, або імітую там, я не знаю, якщо ми там говоримо про дракончика, я можу імітувати, як дракончик там би ймовірно казав там гу-гу-гу, наприклад, да, і давати дитина дракончик. Тобто я можу і вже підключати імітацію, наприклад. І, можливо, мимовільно дитина за мною повторить. Але пам'ятайте, що основна ціль буде не ця, а першочергове утримання зорового контакту. А, або просто на, на. І даємо дитині е, цей елемент. Так, ми розвиваємо довербальний навик утримання зорового контакту. Наступна вправа, яка буде сприяти розвитку довербальних навичок, це виконання інструкції «стій» або «стоп». І трішечки в подальшому може бути інструкція «чекай». Найчастіше я в своїй роботі використовую інструкцію «стоп», тобто я протягую руку, я показую долоньку е, з фізичною підказкою, і це означає «стоп». Е, часто можна, е, колеги використовують «стій». Як вам краще? В моєму випадку це інструкція «стоп». Якщо трішечки зробити крок назад, то мовлення виконує три важливих функції. Перше – це комунікативну, номінативну та регулюючу. І саме дана вправа нам буде необхідна для того, щоб формувати у дитину, у дитини навички саморегуляції. Тобто дитині потрібно пригальмувати себе. В яких випадках це потрібно, коли процеси збудження у дитини переважають над процесами гальмування. Це, це навик, який пов'язаний з безпекою дитини. Тобто, наприклад, да, коли ви гуляєте з дитиною, вона трішечки побігла наперед, ви не можете її не здогнати, а вона не може пригальмувати себе і вибігти, наприклад, на дорогу. Або ви, наприклад, Щось готуєте, дитина підходить до плити, вона має зреагувати на стоп, або чекай, або е, там стій, і не полізти рукою, наприклад, до гарячої плити. Тобто це навик потрібний для того, для тих діток, у яких є труднощі з саморегуляцією. Також цей навик необхідний, ми включаємо його в роботу для тих діток, яких порушене слухове сприйняття або фонематичне сприйняття. Чому? Тому що дитина, оскільки не обробляє всю інформацію, яка до неї поступає, нам потрібно почати нашу роботу з першої регулюючої інструкції – стій або стоп. Як ми будемо відпрацьовувати дану вправу? В деяких контекстах я розкажу те, що я рідше застосовую в своїй роботі, і те, що застосовую частіше. Базово, я думаю, всі знають вправу, яку грали на новорічному святі, коли розкладали стільці, грала музика, ми бігали навколо стільців, вимикалася музика, ми мали зайняти свій стілець. Там комусь не вистачало місця, і та кількість учасників зменшилась. Тобто це саме просте, що ви можете зробити, зіграти своєю дитиною вдома чи почати виконувати на заняттях. Кладете два стільці, я реально в якомусь сенсі дітям, з дітьми граю в цю гру. Єдине, що замість музики я даю в руки дитині певний інструмент. Якщо ми говоримо про більш складний рівень розвитку дитини, в якому сенсі я беру дитину за руку, в руку кладу їй брязкальце чи якийсь музичний інструмент, поки ми біжимо, я допомагаю їй грати на ньому, потім ми сідаємо, я зупиняю, кладемо ручки, на, наприклад, на коліна, утримую руки на колінах і кажу «сижу». Ми не рухаємось. Потім знову ми починаємо бігати, я додаю ще якийсь елемент, щоб був зв'язок, що ми біжимо, чути якийсь інструмент. Коли ми сідаємо, повна тишина, нічого не відбувається, ми сидимо, музичний інструмент не грає. І поступово потім я дам дитині, дам дитині інструмент, щоб дитина вже сама могла бігти, грати, і коли сідає, вона е, причину і наслідок е, усвідомила поступово е, і розуміла, що коли ми сідаємо, ми не граємо. Наступний крок, коли я вже заберу музичний інструмент собі, дитина буде просто реагувати на те, як е, чути музичний інструмент, реагувати на звуковий подразник по факту або на вказівку стоп. Знову ж таки, важливо наголосити на тому, що на початку ми просто беремо з дитиною, біжимо, і коли зупиняємося, сідаємо, кажемо «стоп». Або ви можете розкласти доріжку, доріжку або круг, по якому будете бігти. І, наприклад, використовувати дієслово «біжу» і потім перед дитиною зупиняти і казати «стоп», «стою».
Знову біжу, стоп, стою. Один із елементів – це фізична підказка. Коли ви долонею зупинили і фізично, наприклад, дитина хоче бігти, а ви її рукою притримуєте. Це важливо, якщо дитина не зреагує на інші подразники. І зараз я покажу, які можуть бути інші подразники. До прикладу, ми можемо взяти будь-яку дію. Тобто ви можете бігати, зупинилися. Ви можете, наприклад, грати на музичному інструменті, зупинилися. Ви можете грати на барабані, зупинилися. Дитина може малювати, стоп, пригальмували. Тобто може бути певна дія і а, потім зупинка. Але, або там стрибати і зупинилися. І, наприклад, що може бути додаткове, окрім е, вказівного, да, тобто рукою ви показали, або що може бути, е, крім того, щоб тримати дитину, щоб дитина якось без фізичної е, допомоги могла зреагувати на цю інструкцію «стоп». В таких елементах класно може спрацювати, наприклад, розпилювач. Тобто дитина біжить, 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 ви кажете «стоп», показуєте дитині рукою, наприклад, підказуєте е, фізичною підказкою, але не зупиняєте її фізично, а бризгаєте. Тоді вона розуміє, коли вона біжить по колу, що щось відбувається, вона вже якось реагує і призупиняється. Знову, ви, наприклад, включили музику, чи почали грати якимось інструментом, чи просто дали вказівку «біжи», дитина біжить, ви кажете «стоп», дитина вже на інше, на наступний раз буде краще реагувати, тому що вона знає, що буде певна реакція на те, що коли вона не зреагувала, значить на неї бризнули, а їй неприємно, наприклад, це. В деяких випадках, коли, наприклад, дитина, ви можете взяти барабан, в мене там десь був барабан, але можете взяти барабан, дитина грає, потім ви кажете «стоп». Один із елементів ви можете або гарячою, гарячим рушничком, тобто намочили її водичці чи холодною, зверху накрити долоні дитини. Тобто дитина грає, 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 ви кажете «стоп», якщо дитина не реагує на вказівку, ви е, притримуєте зверху рушничок на її долоні. Вона відчуває яскравий контраст, тобто да, е, якесь тепло чи якийсь холод. Воно викликає якісь інші емоції, позитивні чи негативні. Тобто дитині може не подобатись або подобатись. Але вона буде реагувати вже на інструкцію «стоп» з кожним наступним разом все краще. Сюди ж може бути, коли, наприклад, ви бігаєте по колу, дитина бігає за вами, і ви кажете інструкцію «стій», «стоп». І для того, щоб пригальмувати дитину, ви можете використати, наприклад, обтяжувач. Це, в цьому випадку це, наприклад, ось такий, така сороканіжка. Вона дає більшого відчуття дитині і теж сковує, там, пригальмовує її збуджені процеси. Наприклад, дитина біжить, ви кажете «стій, стоп», і ви на неї, наприклад, накидаєте, обережно накидаєте, певний, наприклад, є такий вуж сенсорний, або може бути ковдра обтяжуюча, ви можете, чи жилетка, наприклад, щось відбувається, тобто ви сказали «стоп», і ви якось пригальмували якимось додатковим стимулом, який дає знати про те, що потрібно зупинитися вчасно. Спробуйте відпрацювати дані вправи, починаючи від того, що можна бігати, можна плескати, зупинятися, можна, наприклад, стукати, стрибати, можна класти іграшку в якісь елементи, там з іграшкою щось робити, потім зупинятися. Чи там їде машина, їде, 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 їде по доріжці, і потім ми кажемо стоп або стій. Ну і поступово перейдемо до формування а, розуміння навику, не навику, а інструкції «чекай». Використовуйте дані вправи, діліться зворотнім зв'язком, які результати отримали впродовж їхнього виконання. А також підписуйся на канал, клади сповіщення, щоб не пропустити наступний подкаст, де я буду розповідати про наступні довербальні навички. До зустрічі!